Вітання усім, хто завітав до мене на канал. Починаю своє відео з буяння квітів. Справжня весна завітала до нас. Друзі, сьогодні п'ятниця, я працюю, займаюся не чимось таким складним, чим, в принципі, не можна сьогодні займатися. Всього-навсього моя робота заключається в тому, щоб висушити безе. Свої паски я за бажанням прикрашаю бізешками. Так от сьогодні мені в цьому допомагає ось такий апарат. Ще минулого року чоловік подарував мені на одне із свят, вже не пам'ятаю, по-моєму, чи на День закоханих, та немає значення, подарував мені ось такий дегідратор, ну, сушку, простими словами. Чесно кажучи, безе у сушці я висушую вперше. Завжди з привідкритою духовочкою сушила його, а зараз, бачите, класно, температура 70, 4 години. Я не знаю, можливо, навіть менше часу затратиться на висушування, адже такі елементики є невеличкі зовсім. Буду дивитися. Вже готовий варіант покажу вам. Доки моє безе сушиться, ми вирішили з мамою з'їздити у магазин, купити деякі продукти. І ось біля її двору росте берізка. Раніше їх було дві, але одна чомусь уже пропала. Вона яка красива вона. Це мускарики набирають квіт. Тут у неї тюльпанчики різні. Люблю весну, люблю цю всю красу, яка поруч. Так, ну ось мої бізешки й готові. Такі віночки я робила, просто бізешки. Ось вони відстають таким чином. Маленькі, більші трішки, всілякі квіточки. Тут на зразок квіточок. Зараз буду викладати. Далі ось ще такі віночки поробила.
І ось такі. Там листочки окремо. Все, що не використаю, діти залюбки з'їдять, вони дуже люблять безешки. Загалом у мене вийшло 5 віночків, ось таких. Гарно висушилися. І ось такий контейнер усіляких заготовок. Головне тепер напекти пасочок і прикрасити їх. А ще в магазині я купила ось таку формочку. І тут теж усілякі штучки для прикрашання пасок. Ну що ж, у грубці натоплено, тліють дрова, тим часом сходить тісто, а я займуся добрим ділом, замариную шашличок. У магазині придбала свиний ошийок та трішки балика. Тому що я думаю, що ошийок – це таке м'ясо жирнувате, балик трішки худіше, можна сказати. Так що зараз буду промивати це все і нарізати на шашличок. М'ясо порізала, тут у мене близько 2 кілограмів, ну десь 300 грамів, десь так вийшло, де такі дуже жирні частинки я пообрізала. А зараз буду додавати сюди лимон. Лимон у мене трішки знята цедра, оскільки я вкидала її у тісто для паски. А зараз буду додавати. Поріжу. Обов'язково витискаємо сік. Так. А далі вже висипаємо різні приправки, цибульку та все решта. У мене на залишку є дві приправи до шашлика, ось така від фірми Ексклюзив, і інша якась від Good Spice. Усе тут залишок, так що усе висипаю.
А далі показую, як я готую цибулю для шашлика. Ось у мене тут цибулька почищена, невеличка, яка була. Зараз я її розрізаю, кидаю у блендер і буду її подрібнювати до такої кашки. А потім все це додавати у м'ясо. Таким чином цибуля дасть багатенько соку і, відповідно, гарно промаринує м'ясо. А потім, коли шашличок буде смажитися, то ця шкірочка така із цибульки залишиться на м'ясі. І це буде дуже-дуже смачно. А ще для того, щоб гарно перебивалася цибуля, ми можемо додати трішки водички. Ось така кашка у нас вийшла, і зараз ми її будемо додавати у м'ясо. Так, і оскільки шашлик любить у нас руки, починаємо все ретельно перемішувати. Вимішуємо і додаємо ще солі за смаком. Забігаючи наперед, скажу, що шашлик вийшов бомбічний. Єдине, мені не вдалося зазняти це, бо смажив чоловік, а я була в цей момент зайнята.
Залишаємо маринуватися.
Тісто моє вже вдруге підійшло, зараз буду його обминати і наповняти формочки. Цього року родзинки не буду додавати, так як мій молодший син їх не любить.
Одну пасочку буду пекти ось в такій роз'ємній формі, яку купила цьогоріч. А ще у мене є ось такі формочки з Аврори, вони вже в такому поношеному вигляді. Вниз я поклала пергаментний папір, але вони дуже класні, в них гарно печуться пасочки. Тож переходжу до роботи. Ну що ж, тісто виклала у форми, нехай підходить. Бортики, як бачите, змазала вершковим маслом. Все, накриваю і нехай вистоюється. Ну що ж, пасочки мої готові. Не все вийшло ідеально, так як цього б хотілося. Моя духовочка чогось не припікає боковушки. Не знаю чого. Зазвичай верхівка і низ гарно підсмажуються, а бокові зовсім ні, світленькі такі. Ну, я зробила висновок, що потрібно купувати нову газову плиту із хорошою духовочкою. Оце ось такі в мене повиходили пасочки. Ця, дивлюся ж, штучка, ну, наділа я її віночок цей. Він то великуватий, зараз підсвічу, щоб яскравіше було. Але все ж таки вирішила на одну пасочку його покласти. Тут у мене такі зайчики для дітей. Ну і от бачите, боковушечки. Отут взагалі пористі такі, ніби гливкувата вийшла, не допеклася. Але таке було і в минулому році. Тут ось нормально, але все одно вони дуже світлі. Ну що ж, висновки зроблено. Головне, я знаю, що це буде смачно. А можливо, вже наступного року пасочка буде у новенькій духовочці. А ще хотіла показати вам ось такий свій рушничок, який я завжди беру під час освячення пасочки, накриваю ним свій кошик. Це моя робота, колись вишивала. Звичайно, що від бісеру тканина трішки якось стягнута в один бік. Мені це не дуже подобається, але загалом непогана така вишивка. Колись купувала собі таку заготовку, тканина ця називається габардин. Потім купила ось таке мереживо, підшили мені його. На той момент я ще й не вміла машинкою шити. Так що маю ось таку красу, але в цьому році пасочку святити я не буду. На жаль, не виходить.
А ще маю ось такий гарний великодній кошик. Замовляла його в інтернеті, мабуть, років 2 тому. Подобається мені дуже.
А цю композицію я замовляла окремо в інтернет-магазині. Дуже вона мені сподобалася, ніжна. А от щодо кошика, то мені завжди хотілося, щоб він був широченький і зручно було в нього ставити пасочку, яєчка чи хоч крашанки, якісь інші продукти для освячення. Зазвичай у нас кладуть ковбаску, копченості, редиску, огірочки тощо. Ну що ж, друзі, Христос Воскрес! Я вітаю вас з великим святом, з Великоднем. Бажаю вам жити в мирі, злагоді, добрі, шанувати все те, що ви маєте, завжди допомагати своїм ближнім, завжди відгукуватися на прохання. Єдине наше бажання, бажання українців, це щоб якнайшвидше настав мир. Будемо сподіватися, що ми вже на кілька кроків ближче до омріяної, бажаної перемоги. Дякую, що заглянули до мене, що подивилися це відео. Зустрінемося у наступному.